Праві. Добре, зайшов гарно.
На турбоколо наліво.
На турбоколі ліворуч, блядь.
Так. Так. Ми поїдемо ліворуч на Бажана.
І зараз давай розберемо, там варто ввімкнути лівий показчик чи не варто. Кому я його там можу вмикати? Зараз подумаємо.
Ну я би, я би вмикав лівий поворот.
Я на автоматі вмикаю.
Так.
Вмикаю лівий, вмикаю правий. Лівий заход, правий сход. Все.
Так.
Щоб не думати, але е, іноді я вибираю. Ну, з цього приводу максимально багато срачу. Вмикати, не вмикати, але розумієш, вони по правилам дорожнього руху о, вчора казали, блядь, вмикай, а сьогодні кажуть, ніхуя, не вмикай. Це, е, ну, е, водійчиня чи водійка,
Ага.
метро, метрі, пальто, пальті, блядь. Кому я хочу його тут вімкнути? Давай. Знаєш кому?
Кому?
Тому, хто пізніше мене зайде в коло зліва.
Так.
Щоб він зрозумів, що не треба, бо я, блядь, не туди, я сюди. Ну, його не було, тому не було кому вмикати.
Так. Окей.
А тепер правий. Тому, хто буде заходити сюди, щоб він зрозумів, що він може заходити. Я не піду далі по колу.
Так.
Логічно.
Да, це супер.
Ну, а, а, хоча коло з однієї, це мікроколо, е, і коло з однієї смуги
Ну ти ще проїхав коло в десять кілометрів за годину, а не так, як ти завжди, так.
зазвичай.
Ну це для...
Ну, да, завжди то я дванадцять, тринадцять е, фігарю.
Та, да.
п'ятнадцять, вісімнадцять з половиною. Диви, кондьори, короче, в ТРЦ дома. <laughs> Як їх, блядь, обслуговувати, скажи мені, будь ласка. Як, блядь? Як їх обслуговувати?
Ніяк.
Як його заправити? Як?
А, це круто.
Огонь?
Оце круто. Панелі, енергопанелі.
А оце, це сонячні?
Е- сонячні, так.
Та ніхіра собі.
Да.
Замість утеплення? Красавці.
Це дом, який автономний.
Так це хай-тек, хай-так, да?
Хай так, так. Це круто.
Да, круто. Блять, у нас тут знову мікроколо?
Да.
Сука. <laughs>
Тут і через...
А, я зрозумів. Ми типа як на Макдональдс поїдемо?
Е, і, та, і... Ні, ми поїдемо прямо. Ну, ми поїдемо чи прямо, чи направо, ми на Бажана з'їдемо.
Так, зміщуємося через дзеркало, бо к'юшка їде по центру. Ну, в неї там, блін, немає змоги проїхати.
Вона не може.
Так, теж обмежена оглядовість. О, ні. Просто, просто промовчу.
Флаг України, смотри, так.
Да, молодці. Так, я праворуч. Подивляюсь, щоб зліва ніхто раніше в мене в коло не заскочив. Не заскочив? Блять, не заскочив. Ну, мотик майже заскочив. Далі в мене тут є оптіль-моптіль. Об'їзд перешкоди через ліве дзеркало, але мотик там хоче мене обійти прям.
І ми наліво тут їдемо.
Та ну нахуй.
Д- давай, давай, наліво, так.
Я, ти шо? Як так? Ну, зустрічки. А, ну, блядь, тут по розмітки я не знаю, не бачу.
Да, да.
Хуй з ним з'їжджаю. Зустрічки.
Добре, далі лише праворуч.
Угу.
Тут мені вмикати правий показчик чи відразу лівий? І так, увага, оця червона хуйня, це, блядь, велосипеди. Якщо вони зліва там під гострим кутом будуть заходити, я вже лівий вмикаю, бо я далі буду зміщуватися.
Не будеш.
Через мертву зону. А, я залишусь тут?
Так, і питання, і питання.
Хуй з ним. Так.
Ось тут поворот. Правий чи ніякий, чи лівий?
Куди ми їдемо? Прямо?
Прямо, прямо на мост ми їдемо.
Блядь, стрьомно, бо зліва можуть в'їбатися в мене.
Во, во. Я вмикаю лівий поворот. Ось тут я вмикаю лівий поворот і їду прямо.
Я би зайшов ось так в праву смугу, якщо чесно.
На.
Блять, бо вліву якось стрьомно, я контролював постійно ліве дзеркало, але виходить тут без показчика, бо я нікуди не повернув.
Так.
Це було зміщення, і зміщення під контрольне дзеркало. Але я не дивився вправо, <laughs> я дивився вліво, щоб мене просто не...
Не знесли, так.
Е, <laughs> да. Я взагалі-то заїжджаю е, по сусідній і залітаю теж вліво. Далі, напевно, ми праворуч, правильно розумію?
Да-да-да-да-да-да-да. Ось тут.
Тут мертва зона, що капець, і тут можуть прилетіти. Ось ми обидва в неї заглядаємо. Далі, при правому повороті справа теж вельчики. Нема їх там? Нема.
Нема.
Тобто голову через плече повертайте, не лініться. Можливо, це вам врятує. На оцьому мості мене якось багато-багато років тому, років п'ятнадцять чи вісімнадцять, занесло. Я розгрузив задню ось на сухому асфальті літом, і мене тут покрутило, покидало, покидало, я туди чуть не впав і отут от став.
Тому що була швидкість.
Малий, дурний. Так. Я, я тут лівий вже вмикаю, Вов. Ну, тобто, я, ну, не правий.
Да-да-да-да-да.
Нахуя мені, кому, кому, я не розумію, кому я його вмикаю, цей правий. Там, тим, хто позаду мене їхав, він спитає, ти що, долбойоб? Нахі... Ну, йому зрозуміло, що я пойду не ліворуч, а праворуч.
Ми на Драгоманова поїдемо, так що можеш вертатись.
Я стріма... я поясню і обґрунтую, чому я це зробив.
З цього ряду повертають.
Е, так, в цей ряд вклинюється. Я не хочу, щоб мене вклинились, я туди перелаштуюсь після е, вклинення.
А.
Просто-напросто. Але гонщик правого ряду на Ланосі мені завадить. От, я заїхав подалі. Ну, тобто, в мене це вже як звичка. А, просто це як безпечне водіння, знаєш. Коли я е, сам перетворююсь на гонщика правого ряду, оцього конченого, то я лупашу, звісно, по правій, газку піддаю і здалеку сигналю ще, щоб не, не вклинились в мене, щоб вони звернули увагу, що е, долбойоб трошки більший, ніж вони, з'явився. Ну, тут все просто. Тут теж з двох, сука, смуг можна повернути, але тут права е, звільняється лише в самому кінці, і вона відразу там запаркована. Тобто, оцей Василь, котрий тут хочеться вімкнути, правда?
Да, тут хочеться.
А, і якщо отут Василь з правої смуги стане поряд з нами, то він, напевно, що буде в повороті по широкій дузі газувати і в центр дуги, в внутрянку дуги пірнати. Тут, коротше, якщо він виживе, то треба йому допомогти, пригальмувати, і щоб він просто-напросто в нас, виходить, не в'їбався.
Мільйон раз так робив.
<laughs> Я ж про те.
О, у нас якраз одна камера вже вирубилась. Блять, що я туплю? Мене ніхто не сигналить. Диви, які водії класні. Так. А ми якраз парканемося напроти Спортлайфу, да?
Да, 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 да.
І переставимо батарейки.
Ох ти.
Ася.
Ася, да.
Ася, блядь.
Или ас я.
Ася. двадцять шість десять, гарна цифра. Так, ми шукаємо місце для зупинки. Блядь, там що знак? Та ну нахуй.
Де?
Диви.
Да, знаю.
Дія знаку від знаку до найближчого перехрестя. Правильно?
А ось тут, а ось тут, а ось тут. А он, смотри.
Дія знаку від знаку до найближчого перехрестя. Правильно?
Так, так.
Тобто до знаку я можу запаркуватися, я не порушу правила дорожнього руху.
Так. О, так.
Добрий вечір. Фоткай. Ну, зараз почекай.
Ага.
Ми зараз потушимося. Так, туши ту. Тушу.